В пошуках стильного, вмісткого, комфортного автомобіля цей варіант ідеально підходить. B M W другої серії в кузові F сорок шість мінівен дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Це шикарне поєднання стилю, дизайну та комфорту. Вона красива не тільки ззовні, ви бачите ось такий гарний, незвичайний колір, дуже гарно дивиться спереду, а й всередині. А це авто пригнане з Швейцарії з оригінальним пробігом всього-навсього сто тридцять тисяч кілометрів, майже новенька. На повноприв, на автоматичній коробці передач, повний привід. Представлена дуже багата комплектація. Тут також є камера заднього виду, безключовий доступ. Все є. Все, що треба для ідеальної машини. Так, багажничок відкриваємо. Опа! Подивіться, який місткий багажник. Просто там можна три людини покласти, чотири мене. Може, не чотири мене. Ладно. Але він дуже реально, дуже вмісткий, і це особливо для сімей в подорожі зараз, коли літо, це ідеальний варіант. Дивіться, в салоні так само дуже багато місця, дуже чистенько, гарненько все. Зручно, дуже гарні зроблені оці крісла. Є підігрів сидінь?
Ну, звичайно.
Звичайно, є підігрів сидінь. Подивіться, як воно виглядає дорого, багато. Ти просто їдеш як цар в цій машині, як князь якийсь, і хочеться купити її якнайшвидше. Тому двадцять дві триста і ви новий власник цього шикарного авто, цієї шикарної B M W.